Чи знаєте ви, що всі юридичні й самозайняті особи повинні дотримуватись вимог щодо проведення фінансового моніторингу? І що за порушення цих вимог можна отримати штраф від ста сімдесяти тисяч до мільйона сімсот тисяч гривень? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску сім хвилин з Оленою Афоніною та командою Семінар крапка ком. З першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року набирає чинності наказ Мінфіну номер двісті вісімдесят два, яким затверджено положення про здійснення фінансового моніторингу суб'єктами первинного фінансового моніторингу, державне регулювання і нагляд за діяльністю яких здійснює Мінфін. Це новий документ, і він стосується насамперед аудиторів, бухгалтерів, податкових консультантів, рієлторів та операторів лотерей. Йдеться про суб'єктів господарювання, які надають відповідні послуги, адже вони є суб'єктами первинного фінмоніторингу відповідно до статті шість закону номер триста шістдесят один про запобігання і протидію легалізації відмиванню доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансуванню тероризму та фінансуванню розповсюдження зброї масового знищення. Отже, Мінфін положенням номер двісті вісімдесят два встановив загальні вимоги щодо організації та проведення первинного фінансового моніторингу суб'єктами аудиторської діяльності, бухгалтерами, суб'єктами господарювання, що надають послуги з бухгалтерського обліку, суб'єктами господарювання, що здійснюють консультування з питань оподаткування, суб'єктами господарювання, що надають посередницькі або консультаційні послуги під час здійснення операцій з нерухомим майном, суб'єктами господарювання, які здійснюють торгівлю за готівку дорогоцінними металами і дорогоцінним камінням та виробами з них, суб'єктами господарювання, які здійснюють торговельну діяльність культурними цінностями або надають посередницькі послуги в такій діяльності, суб'єктами господарювання, які проводять лотереї або азартні ігри. Зверніть увагу, йдеться про юридичних осіб та самозайнятих осіб, які є суб'єктами господарювання. Тобто мова не йде про осіб, які займаються бухобліком, консультуванням, аудитом в межах своїх трудових обов'язків, тобто як наймані особи. У такому випадку суб'єктом первинного моніторингу є їх роботодавці, але не вони. Підписуйтесь на YouTube канал Семінар крапка ком, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації, його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Які обов'язки покладає законодавство на суб'єкта первинного моніторингу? Доволі великий перелік таких обов'язків вказано у положенні номер двісті вісімдесят два. Не будемо його весь цитувати, але наведемо деякі з них.
Тож суб'єкт первинного фінансового моніторингу повинен призначати відповідального працівника на рівні керівництва, якщо йдеться про юрособу. Для самозайнятих осіб така норма не передбачена. Затвердити внутрішні документи з питань фінансового моніторингу. Такі документи мають забезпечити розуміння працівниками юрособи своїх обов'язків з метою фінмоніторингу. Подавати інформацію до Держфінмоніторингу, яка може бути пов'язана з легалізацією відмиванням доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансуванням тероризму та фінансуванням розповсюдження зброї масового знищення, виявляти фінансові операції, що підлягають фінансовому моніторингу, розробити і здійснювати заходи належної перевірки клієнта з метою розуміння суті діяльності та мети ділових відносин з ним, щоб бути впевненим, що фінансові операції клієнта відповідають наявній у суб'єкта первинного фінансового моніторингу інформації про нього. Наприклад, інформації про розмір його доходів, соціальний стан, ризик-профіль, включаючи в разі потреби джерела походження його коштів, статків кінцевого бенефіціарного власника, для своєчасного виявлення підозрілих фінансових операцій та діяльності. Зберігати всі документи, дані, інформацію, у тому числі відповідні звіти, розпорядження, файли, що стосуються виконання обов'язків суб'єкта первинного фінансового моніторингу протягом строків, визначених законодавством, своєчасно та в повному обсязі надавати відповідні запити Мінфіну. Крім того, суб'єкт первинного фінансового моніторингу зобов'язаний у своїй діяльності застосовувати ризик-орієнтований підхід на постійній основі. Його мета – виявлення, ідентифікація, оцінка всіх наявних та потенційних ризиків, притаманних його діяльності та діяльності клієнтів. Ризик-орієнтовний підхід має ґрунтуватися на підставі розроблених суб'єктом первинного фінансового моніторингу відповідних критеріїв. Для цього слід керуватися наказом Мінфіну від двадцять восьмого грудня номер чотириста шістдесят п'ять, яким було затверджено критерії ризиків легалізації відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансування тероризму та фінансування розповсюдження зброї масового знищення. Крім того, суб'єкт первинного фінансового моніторингу зобов'язаний на постійній основі формувати та вести в електронній формі перелік клієнтів, щодо яких встановлені ризики ділових відносин. У цьому переліку клієнтів вказується інформація про дату оцінки або переоцінки ризиків та дані, які ідентифікують клієнта. Наприклад, для фізичних осіб-резидентів прізвище, ім'я по батькові за наявності, реєстраційний номер облікової картки податків, для юридичних осіб-резидентів повне найменування, код за Є Д Р П У, для юридичних осіб-нерезидентів, трастів або інших подібних правових утворень представництв юридичних осіб-нерезидентів, повне найменування країни, реєстрація.
Зверніть увагу, суб'єкт первинного фінмоніторингу зобов'язаний надавати на запит Мінфіну такий перелік клієнтів в електронної формі з актуальною інформацією не пізніше третього робочого дня з дня отримання запиту. І це лише маленька частина з того обсягу обов'язків, які покладають на суб'єкта первинного моніторингу. Тож, якщо ви, як самозайнята особа або як керівник юрособи, повинні виконувати обов'язки таких суб'єктів, радимо негайно вивчити всі вимоги, які передбачені положенням номер двісті вісімдесят два. Не забувайте, що для суб'єктів первинного моніторингу законом номер триста шістдесят один передбачено відповідальність у вигляді штрафу, розмір якого визначено у тисячах неоподаткованих мінімумів від десяти тисяч, тобто сто сімдесят тисяч гривень, до ста тисяч, один мільйон сімсот тисяч гривень. Причому штрафи можуть застосовуватися одночасно за різні порушення. першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року суб'єкти первинного фінмоніторингу повинні виконувати вимоги положення номер двісті вісімдесят два. Суб'єкт первинного фінмоніторингу має розробити і затвердити внутрішні документи для забезпечення вимог положення номер двісті вісімдесят два. Штраф за порушення вимог щодо фінмоніторингу може бути до одного мільйона сімсот тисяч гривень. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський ютуб канал номер один Семінар крапка ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер один, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за дві хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через ку ар-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія один і три відсотки, а підключать за добу. Ще й П Р Р О власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до двадцяти відсотків. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати зе пе на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.